Всім привіт! Вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять перше жовтня. Ну що ж, пройшло двадцяте жовтня, перемоги не наступили, не настала перемога. Чекаємо і віримо. Я навіть не бачила те відео з Тіктоку, про яке всі так говорили, про юристку якусь, яка предрікала нам перемогу двадцятого жовтня. Ну, відомо, що, <laughs> що в Тіктоці дуже багато всякого сміття, та й не тільки там. Рахую, що телеграм-канал те ж саме. Хтось сказав, телеграм-канал, е, знаєте, місце для мусору, для сміття. Тому я там <laughs> і, і, і не підписана, і, не, і немає мене в телеграмі. Ну, можливо, для когось це буде так, знаєте, дуже образливо, але чомусь телеграм-канал, телеграм не люблю. Ну, знаєте, в кожного свої подобання. Я і з Фейсбуком зараз не дуже дружу. Якось відійшла від нього, і е, мені зараз цікавіше в Інстаграмі бути. Ну і, звичайно ж, <laughs> наш, наш любимий Ютуб. Хоча теж буває і, і те, і інше дуже-дуже якось так, не те, щоб надоїдає, але хочеться відпочити від цього потоку інформації. Так, що в нас в Києві по погоді? Холодно. Я вже наділа таку зимову курточку, утеплилася. Е, ну, бачите, зараз без кількох там хвилин сім, сім годин ранку. Ну так, темненько ще. Але воно якось так раз-раз і дуже швидко розвиднюється. Мороз, хоча на моєму термометрі було плюс один, але ось іду і на е, землі, на траві мороз. І от стоїть попереду машина, то теж вся, вся покрита морозним інеєм. Бачите? Вся біла, замерзла. Ой, не хочеться холоду, не хочеться зими, але куди ми подінемося? На роботі опалення в нас ще не включили, невідомо коли включать, ну, можливо, кажуть, що першого листопада. По квартирам там, чую, теж не дуже, щоб так сильно включали. Ну, ми у себе в будинку Годинки на дві, на три, на чотири включаємо, а потім виключаємо все-таки, тому що потрібно економити. По поводу світла, у нас якось е, його не виключають. Тут, слава Богу, е, на роботі теж перестали виключати, а то були такі дні, що так, де години на дві, на три виключали. Ну і так, в принципі, зараз е, ситуація трішки стабілізувалася, е, і ми трішки ніби як заспокоїлись, але не розслабилися. Постійно, постійно думками е, з нашими тими регіонами, які воюють, які, які, в яких ведуться дуже сильні бойові дії. Так, все, дівчата, рука вже замерзла, буду з вами трішки прощатися. Якщо щось буде цікаве, то обов'язково вам ще покажу і розкажу. Так, поки доїхала, то вже бачите, як гарно розвиднілося, вже видно. Зайшла в А Т Б, каву не купила, ну, дещо там такого по трішки купила, а каву вирішила купити в іншому місці. В А Т Б, на жаль, вона вже піднялась в ціні, була двадцять гривень американо з молоком, тепер двадцять п'ять. Ну, я купила не за, ну, не купила не за того, що вона там прямо дуже таки дорога. Але руки мерзнуть і не хочу її нести довгенько тут так іти. Думаю, куплю там уже ближче до роботи. А зараз ми трішки пройдемося по ярмарці. П'ятниця, тут у нас ярмарка зранку. Подивлюся, хоч які ціни на овочі на цій ярмарці та на м'ясо. От. Ну, люди щось купують, щось беруть. Так що зараз ми з вами трішки пройдемось по ярмарці. Ну, а потім уже, коли прийду на роботу і буде трішки вільна хвилинка, то покажу, що я купила в А Т Б.
Канікули перенесуть на Новий рік, після Нового, до двадцять другого січня.
Людей ще мало, тільки розставляються.
Видно, щоб спити не цей борщів на борщ.
Яйця майже сімдесят гривень.
Такий гарний великий виноград. Чесник маленький, невеликий, сто тридцять гривень. Ну, от і вся ярмарка швиденько пройшлася. Е, може, трішки пізніше під'їдуть ще продавці та й покупці. Так, ну, а я йду, так, перейду через дорогу прямою наводкою за кавою. Зараз в цьому магазинчику буду перший раз купувати. Подивлюся, дивіться, яка тут клумбочка є гарна ще. Ось жовті в мене колись теж були такі хризантемки жовті, але вивелися. Так, у мене в цьому будинку знайома живе, потрібно попросити, щоб мені відкопали трішки цих жовтих хризантем. Ось тут ще й гречка цвіте. Багато ще зелених листочків, не все ще пожовтіло, але воно, знаєте, так дуже швидко. Тут тобі зелено все, а тут тобі раз виходиш і вже все жовте, а деякі дерева стоять і зовсім без листя. Собачники гуляють з собачками. Боже, я от все весь час думаю, як, як оце в кого собаки кожного дня потрібно його вигулювати, гуляти. Ну, і в мене коти самі собі гуляють, самі собі бігають, <laughs> тільки їсти давай. Так, потрібно вже шукати рукавиці. Да, тому що руки мерзнуть. От бачите, реалії війни, все продається. Вчора йшла, ще не бачила цієї вивіски. А тут уже продається бізнес. Всі кафе, якісь ресторанчики, готельчики, все закрито і продається. А хто ж його купить? Так, міні-маркет мій, зараз тут я буду пити каву.
І невеличкі покупки за тебе. Так, купила таку кашку по десять гривень аксу. Це так, на, на перекус. Сподобався мені такий от блокнот у вигляді м, зошита. Він десь сорок сім гривень, здається, коштував. Сподобалась обкладинка. Ну, взагалі, люблю я такі формати, тому взяла. Також десять гривень там з копійками отакий батончик купую.
з шоколадно-молочним смаком. Вірніше, це тістечко бісквітне, ну, по типу барні. Купила котикам корм, як же без них, по десять і по дев'ять з копійками там. Я йшла взагалі-то, щоб купити сухий корм, отакий зараз по акції тридцять шість гривень, але його не було в цьому магазині А Т Б. І також взяла на пробу такі цукерки, е, називається престижний віночок. Ну, це по типу тих цукерок мармеладних віночок, які продаються в коробках. Дівчата рекомендували, кажуть, що дуже смачні. Я вже один спробувала з кавою, дійсно, можна купувати. Сім штук взяла на тридцять дві гривні, вони такі важкенькі. О, так що такі в мене були ранкові покупки. До речі, кава американо з молоком в магазинчику в цьому <laughs> новому моєму коштувала дев'ятнадцять гривень. Смачна, можна брати і економити, все-таки на двадцять п'ять гривень. Так що от так зранку я зайшла в А Т Б.
Так, хочу показати, як я утеплилась, оця жилеточка. Подивіться, ось як вона виглядає. Таке одіялко тепле. Так що, якщо десь побачите, <laughs> купуйте. Дуже-дуже тепло. От зверху я ще цю жилетку. Тепла кофта, теплий світер. Але в руки тут прохолодно якось так. Хочеться ще і тут утеплитися. От. Ну, от так. Так працюємо. Таке в нас тут є дзеркало, в яке приходять і <laughs> всі дивляться. Воно трішки стройнить і худить. Так, дівчата, попрацювала, зайшла в магазини і йду додому. Так, ніби трішки потепліло на вулиці, але все рівно в голову і в руки дуже холодно. І чую в автобусі всі кажуть, що якось так дуже, дуже холодно в голову. Хоча я і в платочку, і люди в шапках, в шарфиках, хто що, але якось так от голова дуже мерзне. Е, так, зараз прийду додому, покажу вам свої покупочки. Зайшла в Аврору і, ну, так, ще там в кіоск зайшла, в А Т Б зайшла. От, але в А Т Б, здається, я нічого й не купила. Так, вийшла, хотіла корм купити котам, то що вам казала, і так його і не було. Зараз іду іншою вулицею.
Паралельної вулиці, паралельно тій, якої, по якій я йду зранку. Собачки бігають, да? На роботі так опалення і не включили, дуже холодно. Ну, мабуть, кажуть, що з першого листопада будуть включати поліклініки. А може, з понеділка вже побачать, яка буде температура. Тому що кажуть, що на вихідні, ніби в неділю вже потеплішає. А так, в квартирах вже в деяких почали включати опалення. Ну, це не може не радувати, але як подумаєш, що <laughs> за нього потрібно буде платити великі гроші, то зразу так якось і не дуже радісно на душі. Але коли тепленько в квартирі, в будинку, в хаті, то це дуже-дуже добре. Так що отак у мене сьогодні проходить п'ятниця, так закінчується робочий тиждень. Була повітряна тривога один раз і ненадовго. Слідкуємо за новинами, підтримуємо, переживаємо, хвилюємося. Ну і що нам залишається? Тільки триматися.
І так, покупки із Аврори. До речі, тільки взяла телефон в руки і повітряна тривога. Слава Богу, доїхала додому. Так, давайте по чеку. Сірники побутові, один блок, дев'ять гривень йшли по акції. Так, приправа смакова, дванадцять овочів та трав, теж по дев'ять гривень. Взяла от таку ромашку, давно вже хотіла її купити, п'ять гривень коштує в Аврорі. Буду <laughs> наносити свої лаки. А, або коли буду купувати лаки, то буду вам показувати. Чомусь мені зараз хочеться, знаєте, купити собі якісь вже нові лаки, тому що ті, що в мене є, вже піднадоїли мені. От, ну, щось буду там придумувати. Так, далі. Пудру цукрову взяла по дванадцять гривень. Також стрічку таку клейку, тобто спон... Ой, скотч такий не вузенький, не широкий, такий середній. Теж він іде по так, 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 спонжем, вірніше, стрічка дванадцять гривень. Також взяла шоколадний батончик, отакий ведмедик. Було написано, що знижка дев'ять, він по дев'ять гривень, але ні, він іде по дванадцять гривень. Не знаю, дівчата, там ви мені рекомендували спробувати якийсь батончик із Аврори. Я не знаю, чи це він, чи не він. Якось так я подивилась, походила, походила, не зрозуміла, що там ви мені рекомендували. Потрібно в коментарі більш детально там почитати. Ну, можливо, цей, цей батончик сказали, що дуже смачний.
Так що корисно <laughs> писати коментарі, читати їх, відповідати. Дуже багато інформації такої хорошої в ваших коментарях. Так, взяла от такий корм для котів чотири лапи, сорок дев'ять гривень з телятиною. Ну, це не так уже і дешево, але в інших магазинах дорожче такий корм. Я вже говорила, що зайшла в А Т Б, корм чотири лапи, тільки інша упаковка, тридцять шість гривень, але його розгребли ніде немає. Так, і купила отакі шкарпетки чоловічі демісезонні, <clears throat> тридцять дев'ять гривень. Сподобалась мені тут назва, вірніше надпис. Так, шкарпетки не Байрактар, але вони також бомбічні. Ну, на ощуп дійсно вони такі приємні, трішки-трішки ніби утеплені, така якби мікро, мікромахра, чи як це назвати. До речі, так, такої, от, такого кольору забрала останні. Так, і загальна сума чеку сто сорок сім гривень була в Аврорі. Походила тихенько, так подивилася, роздивилася все. От, цікаві пропозиції, але, але стримуємо себе. Так, також зайшла в магазин полуфабрикатів, купила вареники з картоплею на сорок гривень. І такий був кіоск м'ясний, взяла шиї котам, але шиї такі з домашньої птиці, вони такі великі, м'ясні, тому можна і бульйони на них варити. Також одне філе таке великувате, сто двадцять дев'ять гривень, ви знаєте, хороша ціна. І також Сімі взяла нирки. От, дуже вона їх полюбляє, та і інші котики теж. Але оцей, ось який <laughs> завжди тут присутній зі мною, коли я знімаю відео, то він нирки не полюбляє, а шиї їсть. Так що отакі, дівчата, були в мене покупки, такий день. Зараз піду там почитаю, що там куди летить, будь вони неладні. Ну і буду займатися домашніми справами. На сьогодні, мабуть, все. От така п'ятниця, такий день продовжується ще. Бажаю вам хороших вихідних, хорошого продовження п'ятниці, хорошого вечора. Нехай все буде тихо і спокійно. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.